Так, чую вас. Добре.
Можете нам розповісти останню інформацію, що відбувається, тому що дуже суперечливі дані надходять, зокрема про те, що і танки працювали проти військових українських і БМП, і у вас також є втрати, я так розумію, є і загиблі, і поранені.
Так, зранку вони почали наступ, тобто при підтримці артилерії і техніки на наші позиції. Ми, ну, атаку відбили, в нас є втрати і ну, зовсім недавно це все вщухло, тому що артилерія обстрілюються позиції до сих пор. Втрати і в нас є, і у всіх тут.
Я так розумію, що втрати є не лише в добровольців, а й в Збройних сил України.
Так. Так, але скільки я не можу сказати, але знаю, що є.
А можете пояснити, що, власне, трапилося? Чому пішла така ескалація саме на цій ділянці фронту? Тому що, наприклад, бойовики так званої ДНР говорять про те, що ну, Збройні сили просунулись вперед.
Ну, я не знаю чому, не можу сказати, але то, що вони почали наступ перші, то це однозначно.
Зрозуміло. У вас, я так розумію, двоє поранених середньої важкості і Василь Сліпак – це, власне, загиблий сьогодні зранку.
Так.
А можете трохи більше розказати, що, власне, трапилося, як власне, стався цей обстріл і від чого загинув Василь, просто про останні секунди?
Василь загинув від кулі снайпера з великокаліберної снайперської гвинтівки. Тобто це професійна зброя, вона є тільки на озброєнні кадрових російських підрозділів. Стріляли дуже здалека і дуже працювали дуже професійно.
Я так розумію, що все-таки сили дуже близько підійшли десь один до одного, якщо там працював снайпер прямо, чи як це було?
Ну, така зброя, в принципі, працює і в великих відстані, але вони підійшли, в принципі, на 500 метрів і, скажімо так, соприкосновення було не безпосередньо між ними і нами.
Двоє поранених – це також робота снайпера, так?
Да, також кульові поранення у всіх.
А зараз все спокійніше стало, чи яка зараз ситуація? От на цю хвилину буквально.
Ну, на цю хвилину зараз тут стало спокійніше.